Панахида за 21-річним Андрієм Вегерою, який загинув унаслідок ракетного обстрілу в Тернополі 19 листопада, відбулася в церкві святого Михаїла Української греко-католицької церкви 21 листопада. Провести в останню путь юнака прийшли рідні, друзі та одногрупники. Андрій був студентом Тернопільського національного технічного університету. За словами близьких, він завжди був щирим, добрим та життєрадісним. 28 грудня йому мало б виповнитись 22 роки. Дівчина загиблого Вікторія пригадує, у той трагічний ранок він саме збирався на роботу.
Тоді 19 листопада, коли були ракети, я сиділа вдома, але мені було страшно, і ми з мамою, з моєю собачкою вибігли на вулицю. І він в цей момент до мене набрав. Це було 07:12 на годиннику, як він до мене набрав. Ми з ним говорили, і він ще такий довольний якийсь був, такий голос в нього був веселий. І він стоїть, просто дивиться і каже мені: "О, летить". І в цей момент просто я бачу, як зривається ракета, і телефон ніхто не відповідає. Я біжу, я йому кричу, а він просто мені не відповідає.
Друг дитинства загиблого Дмитро пригадує, вони росли разом, жили в одному дворі, змалечку були нерозлучними.
Ми знайомі з самого дитинства, тобто ми жили в одному дворі, в одному будинку. Ми від самого садіку, з яслі група, потім старша група, потім в школу однокласники. Ми цей весь шлях по суботу йшли разом фізично. На початку літа ми поїхали в похід в гори разом. Він купив собі автомобіль, свій перший хороший. Там така історія цікава виникла. Прийшли вночі дикі звірі, ми з ним двоє переживали, було страшно. Такі, незабутні просто емоції з моїм другом.
Поховали Андрія Вегеру 22 листопада. Вічна і світла пам'ять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.